Ось це ранкова кава для мене, а це ранкова кава для моїх рослин. Сьогодні я маю підживити свої рослини зранку і поясню вам, чим потрібно робити, що бадьорить рослини, наче нас кава. Буду підживлювати свої пеларгонії. Пеларгонії мають прокинутись і мають свої бутони і ще більше укріпити. Вони такі взагалі щільні та пружні, особливо після того, як температуру ви тримаєте невисоку. Бачите, у мене тут сімнадцять і сім градусів, а коли я прокинувся, у мене було взагалі шістнадцять і дев'ять. Тому ось такі температури взагалі ідеальні для пеларгоній. Ну, температури це таке. Зараз, після того, як я включив стелаж, він увімкнувся автоматично з сьомої ранку. Температура на полицях поступово зростає, але температура повітря і температура ось тут, де стоїть пеларгонія, вона, звісно, нижча. Наступне, хто отримає живлення, це сурфінія, бо сурфінія також квітує, потрібно їй збадьоритися. І ось оця сурфінія, яку ми з вами обрізали у минулому відео. Він називався, відео називалось «Мій спосіб зберегти петунію сурфінію калібрахоа взимку». І отримає іще ранковий такий заряд. Ось оцей філодендрон, а точніше філодендрон. Я буду його стимулювати, тому що скоро йому буде пересадка. Він має розмножитися скоро, бо він тут уже загус. І, звісно, я його буду також підживлювати особливим способом, який допоможе вам стимулювати коріння і пробудити рослини навіть взимку без ризику того, що вони будуть у вас тягнутися вгору. Колеуси не буду підживлювати, вони ситі. Підживлю шефлеру і простимулюємо розсаду томатів, аби вони нас порадували бадьорими томатами, коли буде врожай. Це томатики чері. Ось вони такі внизу лежать, стигнуть у них наступні партії насіння. І далі переходимо безпосередньо до ранкової кави для рослин. Поки я вам розповідав, моя кава вже остаточно приготувалась. Кава для рослин вже е, майже готова, вода вже е, закипає. Можемо відставити цю воду, аби вона нам не заважала, бо вона трохи, трошки шумить. І що потрібно зробити? Я використовую, ну, буде сумарно два літра води на той об'єм, який я показав. І буду використовувати звичайну фільтровану воду і гарячу воду. Чому я зробив гарячу воду?
Для того, аби рослини пробудити, ми маємо підняти температуру кореневої системи. І не просто підняти її аби як. Ми маємо її стимулювати знизу, бо якщо ми прогріємо певні шари кореневої системи, отам будуть речовини засвоюватися краще. Що ми їм дамо, а дамо ми їм не просто там якісь комплексні добрива, рослини їх майже не відчувають, вони для підтримання більше. То в оцих шарах, в яких і температура вища, і певні поживні елементи, вони засвоюються, звісно, краще, і коренева система там розростеться більше. До того ж, температура повітря, як я вам казав, вона має бути невисока. У мене там зараз сімнадцять градусів, на стелажі трошки більше, але це температура полиць, температура повітря менше. І так, що для нас дає кава? Вона нас бадьорить, дає нам, ну, так собі енергію. А для рослин дає енергію не всілякі там азоти і що завгодно, якась органіка. Органіка ніколи не дає а, енергію для рослин миттєво, бо там дуже багато азоту зазвичай. Азот – це як для нас швидкі вуглеводи, це як цукерки. Але для рослин дає енергію фосфор, тому ми зранку маємо рослинам дати і фосфор, і калій. І я використовую зранку монокалій фосфат, але я даю його рослинам завжди у теплій воді. Ось я взяв два грами. Як відміряти два грами, якщо у вас немає навіть о, м, мірок, є такі мірки кондитерські, там є і один двадцять п'ять грама. Ви можете брати такі, якщо у вас таких немає, беріть таблетку парацетамола і ось оцей блістер вам дасть нуль цілих п'ять десятих грамів. Про це я вам теж розповідав на своєму каналі. Посилання на це відео в описі до даного ролика. Монокалійфосфат розчинюється швидко. Вода у мене тут холодна, фільтрована, з фільтра зворотнього осмосу. І, будь ласка, важливий момент, чому я робив а, каву і каву для рослин, як я це назвав, на плиті. Можна було би просто відкрити кран гарячої води і набрати воду, але у мене бойлер. І, будь ласка, у тих, у кого бойлер, от краще так не робити. Я вимірюю воду на, на концентрацію солей, яка міститься у воді центрального водопостачання, ну і взагалі у будь-якій, яку я використовую для рослин. Так от, бойлер Це за великим рахунком ваш чайник, у якому, ну, дуже, скажімо так, рідко повністю прямо змінюється вода, це раз. Там накипу отакенні шари можуть бути сантиметри шарів о, кальцію. І це все кальцій, який буде витягувати, відтягувати добрива на себе. Вони рослині стануть недоступні. До того ж, ви зіпсуєте землю. Оце найбільша проблема, що ось у такому чайнику вода постійно, постійно зберігається, і там, наприклад, у моєму випадку, холодна вода з фільтра зворотнього осмосу дає там новий фільтр майже нуль, рік проходить дев'ятнадцять, ну і так далі. Він зростає, поки не час замінювати фільтр. А у воді, якщо я відкриваю гарячу воду, звичайну, ось таку, отут у мене буде концентрація солей близько триста, а то й чотириста. Так у вас добриво мають бути триста чотириста, а то солі, які засолять ваш субстрат, і рослині нічого не дістанеться. Ось так краще не робити. Тому набирайте воду, ну як я роблю, а, фільтровану. Ставте її, можете в чайник, а можете на плиту, як завгодно. Головне, а це була свіжа вода у чистій тарі. Тара має обов'язково бути чистою, тому що якщо там є накип, ось ці всі солі а, переходять у розчин для поливу вашої, ваших рослин. Монокалійфосфат розчинили, фосфор дасть енергію вашим рослинам. Температура, не сказав, має бути десь тридцять градусів. У кого є а, виміри, ну, ну, градусник для того, щоб вимірювати температуру, різні вимірювачі, кулінарні туди підходять, будь-які. А, будь ласка, вимірюйте, щоб було десь тридцять, не сорок і не двадцять. Ну, двадцять вони взагалі нічого не відчують, сорок а, нічого не станеться, якщо є керам-, керамзит на низу, але це теж забагато. Тому тридцять, ну, до тридцяти трьох, ось цей діапазон я використовую для поливу рослин. І далі, звісно, проливаю в лійку, і далі покажу, яким способом я вношу цей поживний розчин, аби стимулювати рослини. Почнемо із філодендрона. Яким чином я його буду проливати і що це мені дає? Я його переставив о, тут поки на сонце, на ньому, до речі, кліщ був. Я його обробив від кліща, і про це буде відео наступне.
Про ознаки павутинних кліщів, як відрізнити від хлороза. Як вийде відео, то я додам його в опис до даного відео, аби його не потрібно було довго шукати. Тепер, як я буду проливати? Теплу воду, як я вам сказав, ось я вам набрав у лійку, точніше набрав для своїх рослин. Далі я цією теплою водою, увага, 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 не проливаю зверху. Не можна проливати такою теплою водою зверху, втратиться взагалі весь ефект. Особливо це важливо для тих, у кого рослини не на стелажах із відносно е, таким підігрівом від світильників, бо вони теж продукують тепло, а у кого рослини зростають на холодних підвіконнях. Ось оце ваша паличка-виручалочка, яка допоможе вам і стимулювати рослини, і уберегти їх від підгнивання. І так, переходимо безпосередньо, що я роблю. Звісно, у мене є дренажні отвори. Ясна річ. Звісно, у мене є дренаж. Про дренаж взагалі без коментарів. От якщо у кого холодні підвіконня, дренаж ваш рятівник, бо там є повітря і там взагалі нюансів багато. Тому дренаж є, і проливаю я теплою водою з монокалійфосфатом на низ. Що це мені дає? Вода простимулює нижні шари кореневої системи, і після цього рослина активніше наростить корені, не буде витягуватися раз, і не сказав вам про калій. Розповів вам про фосфор, що це дає енергію для рослин, як для нас кава. А калій що дає? Калій дає, як частина калієво-натрієвого, натрієвої помпи або насосу, хто як каже, він заводить воду до листків. Тому тургор буде твердий. Ось філодендрон, звісно, бачите, твердий. Так само і інші рослини. Наприклад, сурфінія, абсолютно те ж саме. Я їй періодично роблю таку, такий бадьорий розчин, а та ще й з урахуванням температури і способу внесення. Зверху поливаємо, не отримаємо такого ефекту. Знизу проливаємо, отримаємо. Там у мене є піддон. Горщик абсолютно такий самий, взагалі нуль цілих п'ять десятих літрів, як тут. І проливаю я ось отак знизу. Налив теплої води. Сурфінія, до речі, ось оця обростає. Бачите, скільки нових пагінців вона видала. Був у неї хлороз, але хлороз лишиться на старих листках.
На нових листках хлорозу немає. До того ж, навіть із середини вже лізуть нові пагінці, вони абсолютно здорові. Цю петунію, сурфінію, абсолютно те ж саме. Вона у мене дуже і дуже густа, горщик абсолютно такий же самий. І проливаю я таким чином. Просовую нос туди і ось так пролив свій кущ. Ось вода у піддоні, у піддон потрапила. Зараз я вам покажу. Ось, бачите? Вода у піддоні. Бо я вже знаю, що чому я її маю совати, травмувати, вона ще сонна. От я її таким чином і пролив. Для цього мені, звісно, потрібні лійки, жодні банки я не використовую, бо з банок я завжди заливаю свої рослини. Сурфінія отримала свою ранкову каву і далі е, томати. Шефлеру я вже не буду проливати, пролью томати або на них окремий спосіб через те, що там немає дренажних отворів. Ось яка у мене коренева система на томатиках. Подивіться, яка гарна, корінці всі здорові, розсадка теж міцна і не перетягнута, що мені дуже важливо. І вона вже роздається вшир. Бачите, які міцні у неї такі стовбури, такі гарні всі. Всі як ліс, бачите, посаджені однаково, як в лінії. От коренева система така гарна, вона ще волога, але дренажних отворів немає. Ну що ж робити в такому разі, запитаєте ви. А то ти робиш в одному відео дренажних отворів багато, в інших взагалі ні. Да все просто. Як в такому випадку берете лійку, от я беру лійку, ставлю її на край, і ось тут є пустоти зазвичай. Ну, навіть якщо ви прольєте воду і ваш субстрат не перезволожений, ось вода потрапляє тут, бачите, вона просідає, просідає, просідає. І куди вона дівається? Звісно, вона перерозподіляється ось так. Тобто ви можете, якщо дуже великий вазон, там, балконні ящики, там, без дренажних отворів, також я в них колись саджав. Ось ви можете просто нахилити, але якщо ви цього навіть не зробите, у вас поживний розчин все одно потрапить униз, і ви отримаєте той же самий ефект. Цей розчин буде підійматися до гори, буде прогрівати ось цей низ, і коріння зростатиме краще, і верхні шари будуть все одно отримувати повітря, тобто вони будуть дихати. Ну і звісно ж для пеларгонії, як же хто хоче, аби квітнули пеларгонії, давайте їй фосфор і калій.
Абсолютно те ж саме. Верхній шар а, у пеларгонії має бути сухим бажано, але знизу, хто піклувався про пеларгонії, а з літа має ви наростити кореневу систему дуже добре, тоді ви їй льєте все, що завгодно, і вона як насосом все тягне. І немає жодних підгнивань, лише окремі жовті листки є. І ось такі суцвіття ви отримаєте, якщо будете виконувати ось такі прості рекомендації.